Ну, вибачте, що так грубо закончив а, яку це? Третю частину Poppy Playtime. Чи другу? Хз. Зараз ми продовжимо. Я не знаю, чому в мене вилетіло. І закінчив я відео, тому що у мене п'ятсот год грузив би цей мелон. Ну, по першим відео ви б наверняка знали. Ну, ви знаєте по першим відео. Так, тепер на... ми остановилися на Кісі Місі. Я в смысле? А, ось. Давай. Ну, прикольно, Кісі. Так. Ну, це просто увеличений кетнеп. Те саме. Увеличена баба Чопс. Улыбающиеся твари увеличені. Так, ну Poppy Playtime у мене так багато. А, і ще це по ФНАФ. Вибачте, я передивився, його теж не було. Відео. Ну, він такий собі. У мене ще був Funtime Фредді з таким же бонбоном. Но той Фредді вообще не держався, ну, типа не стояв, та і все. Как будто создателю було вообще совсем пофіг, стоїть він чи ні. Це Бобі Берхарк. Ну от я не знаю, похожа вона чи ні. От зараз я поставлю оригінальну. Вот напишіть в коментарях, вона похожа сама на себе чи ні. Як на мене, похожа. Мій брат каже, що ні. О, а це друга Бобі Берхарк. Ну, велика, як ви могли замітити. Ой, ну вона вообще крашиха. Вона, кстати, сама маленькая из таких. Подождите. А, все одно. М, Ну, типу, як кетнеп чи щось типу такого. Вот у мене є Буба, і він набагато-набагато більший. О, Боксі. Він не стягується так, бо. Ну, він так далеко розтягується, і з ним можна баги ліпити делать. А-а-а. Пасть відкривається. Короче, він у мені сильно нравится. У мене є ще один Боксі був.
Ось мій любимчик. І отакий суровий дядька. Ну, короче, да. Во, Буба вообще самый великий, по-моєму, із, лю- із улыбающихся. Ну, ще не бай... Не дай Бог залагає у мене все тут, і все. Во, Dark Frog. Це оцей. Е, це точно велика версія? Він якийсь даже маленький. Ну ладно. О, Dog Day. Сейчас я вам покажу ще такий у мене є різдвяний. Різдвяний, ой. Різдвяний Боксібу, во. Вот реально. У мене Poppy Playtime в сохраненнях набагато більше, как будто, чим е, FNAF. Ну, це Хоппі, Хопскоч, а це просто Хоппі. А ну, почекайте. А, <clears throat> е, вибачте, зараз не до нього. Ось дивіться, яка вона класна. Це Хагі. Вагі. Вагі, Вагі. Не зважайте увагу. Це Паша. Да, той самий. У мене є кетнеп. Стоп. А я вам показував того кетнепа? Ладно, потім розберемося. Надеюсь, я нічого не пропустив. А, кстати, мангл я ще пропустив у ФНАФі. Ну, мангл. Кстати, вона сильно прикольно сделана. А вона кусить може? Да, може. Ще так пасть прикольно сделана. Ой, ой-ой, сейчас баг будет. Не, мне такого не надо. Вот, еще Nightmare Хаги. Хаги, Баги. Вот. І ще у мене отакий є кетнеп. Він даже не кетнеп, а непкет. Якщо що, він може вбити. Якщо, ну, тут бензопила. А це Nightmare Хагі ще один. Сейчас, подождите. шість минут.
Ту-ту-ту. О! Дуже класний догдей. Та блін, опять двадцять п'ять. Кстати, які ідеї ви предложите в коментарях? Тому відкрийте коментарі і пишіть щось. Нові ідеї. Щоб не тільки мій однокласник писав. Ну і ви давайте підключайтесь. Вот. Блин. О, боже мой. О, боже мой. Кстати, як вам е, той експеримент з Детройт? М? Класне відео получилось. Да, тільки дві серії, бо ми по моїй тупості здохли. Ну, да. Зараз. А ну-ка. восемь минут. Хорошо, допустим. Я не понимаю, чого у мене воно вилітає, если честно. Вот. А, я вам не показав Кікін Чікена. Извиняюсь. Виправляю. Ну, він класний, конечно, но... Ну, я не знаю. Він більше стоять буде.
Вот. Сейчас. Во! Не вилити, не вилити, не вилити. Во, Догдей. До того, як він злий. Ну, він, короче, зараз добрий. Ех, де зараз він? О, у мене є піанозавр. Не, ну, пожалуйста, не надо вылетать. Спасибо. Він как будто трохи прибіжать хоче. Ем, игрок. Ну, нічого такого креативного. Починається. Та затихло. Боже мій. Я нічого не пропустив по привичці. Угу, ще є время. Та блін, ну де він? А, во! Бокс. Бу. Він, кстати, самий великий з боксів. Ну і самий неподвижний. Ви бачите? Да, він прикольний, типа, но він неподвижний почти. А оцей супер-супер длинный. Ви понимаете? Його рука буквально як гак працює. Ну, короче, хто вам найбільш нравится? Циферка один, якщо він, циферка два, якщо він, циферка три, якщо він. Жду ваші відповіді в коментарях. Ой. Наконец-то все затихло. А такий є Доуі. Без лица, но прикольний. Так, що ще є? Крипак два нуль. Ну, він чисто декорація. Все. Він нічого не делає. У мене. У мене. Во, такий є. Оце вже набагато прикольніше. О, дивіться. Ви, наверное, спросите, що це за кнопка. Делає струм. Ну, типа. Ну, я, наверное, не объясню вам.
Плюшовий Хагі. Він такий класний. Кстати, такого ж я бачив тільки великого, але не схотів. А то ще стаї пропадуть. О, це я вам показував отакий пак. Так, ФНАФ, це ФНАФ. Оце знаєте, я хочу, <laughs> типа, показати вам ФНАФ вместо Плейтайм. У мене є Ярнаб. <laughs> Серйозно, він Ярнаб. І мій любимий Ярнабі. Да. Він мій любимий. Бачите, який він хорошенький. Ну він же нікого не укусить, скажіть же. Скажіть же, а? Він нікого ж не укусить. Скажіть же. Він такий милашка. Так, у мене ще тут є багатенько, по-моєму. Ну, мені, кстати, сильно понравився такий поні. А вам хто понравився із цього із ФНАФа? Знову Доуі. Але знаєте що? У нього тут невеличкий баг. Ой. Ну він, короче, должен по-другому чуть-чуть. Вот так примерно виглядати. Ребята, скоро закончится відео. Якщо буде друга часть, то значить буде друга часть. Во, і ще дивіться. Це супер длинняща рука, але вона типа може схватити як в оригіналі. Вот. Вибачте, що я так не сильно заостряю внимание, тому що у мене ліміт п'ятнадцять минут. От такий Доуі, у нього є способність хватати. Наверное, уже все. Да. Всім до побачення, з вами був mister Kiril. Сьогодні, ой, точніше в цьому відео, на жаль, без Паші.